сімдесят шість людей загинули, ще десятки постраждали під час пожежі в готелі в Туреччині. Трагедія сталася в регіоні Болу. Готель стоїть біля кількох гірськолижних курортів. За словами міністра внутрішніх справ країни, у ньому було зареєстровано двісті тридцять вісім гостей. Полум'я посеред ночі охопило дванадцятиповерхову дерев'яну будівлю. Постояльці в паніці вистрибували з вікон. Нині вогонь уже загасили і завершили пошукові роботи. Тепер проводять аналізи Д Н К.
elli iki naaş ailelerine, aileleriyle bunların kimlikleri tespit edildi ve şu ana kadar da kırk beş, kırk beş vefat eden vatandaşımızın naaşları ailelerine teslim edildi.
п'ятдесят два тіла було впізнано в Болу, і на цей час сорок п'ять тіл наших громадян передано їхнім сім'ям. Ми не змогли ідентифікувати інших. Цю роботу виконують у закладі судової медицини. Її завершать якнайшвидше і тіла передадуть родичам.
Пожежа сталася під час шкільних канікул, коли багато сімей, які живуть біля Стамбула та Анкари, вирушають у гори Болу кататися на лижах. Що спричинило трагедію, поки не зрозуміло. Триває слідство. Поліція вже затримала дев'ять осіб. Влада обіцяє притягнути винних до відповідальності.